Дорогі учні, батьки, вчителі, працівники школи. Ось і підійшов до завершення цей непростий рік. Не дивлячись на всі перешкоди, які ми долали на шляху до знань, ми витримали. Витримали блекаути, витримали проблеми з інтернетом, витримали вже третій рік онлайн занять. Ми навчалися з різних куточків України та світу, робили домашні завдання, не дивлячись навіть на складний емоційний стан. Батьки допомагали. Допомагали зрозуміти, допомагали заспокоїтися, підтримували. Вчителі впорались. Вони давали нам знання, не дивлячись ні на що. Дякуємо, що не здалися та вправно опанували нові технології та методи занять. Для когось це останній новий рік в нашій школі. А хтось, на жаль, не зміг відвідати свій перший бал для першокласників у шкільному спортзалі. Хтось пішов зі школи без випускного балу, а хтось прийшов у перший клас без лінійки та першого дзвоника. Але ми витримали. Ми пройшли через все це разом, бо ми сильні. У новому році хочу побажати нам всім здоров'я, миру, повернення додому, теплих обіймів, найважливіших слів, достатку, щирості та справжніх емоцій. Обов'язково ставте цілі та досягайте їх. Я пишаюся кожним з нас. Ми здобули новий досвід і з кожним днем стаємо все сильнішими. З новим 2023 роком вас! Сподіваюся, він буде кращим. І пам'ятайте, це казкова ніч, і всі ваші бажання обов'язково здійсняться. З Новим роком!